Сьогодні хочу вам розповісти про те, чим я годую коней. Я маю на увазі не сіно, а додаткові корма. Я тут вже трошки підготувала. Тут кукуруза і гранули. Гранули це ось такі. Видно вам? Називаються вони Баланс Оптіма. І по факту саме ці гранули мені привезли як можливість спробувати. Якщо сподобається, то щоб я могла їх замовляти у людей, які їх продають. Це українська фірма, і по факту виходить так, що в основному я годую коней, якщо отакими кормами, тоді, коли на вулиці прохолодно, або коли вони багато в мене працюють. Так як на вулиці зараз у нас початок березня, то я ще їм даю таку кашу, але єдине, що в основному я цільну кукурузу не даю. Але так як у мене закінчився перебитий овес, тобто все зерно для того, щоб воно добре засвоювалось, бо зерно, яке не перебите, воно засвоюється досить в малих відсотках. Так кажуть, наприклад, що овес, який не перебитий, розпарений, але не перебитий, він засвоюється відсотків десь на 30. Овес, який взагалі сухий, він засвоюється лише десь на 20%, а перебитий і запарений овес, він засвоюється десь відсотків на 70-80, а можливо і більше. От. Але в мене овес закінчився, і я виходжу з того, що є. В мене зараз є кукурудза. Кукурудзу я запарюю гарячою водою, для того, щоб вона отак можна було її добре коням розжувати, тому що кукурузне зерно, воно найжорсткіше із усіх, які тільки можуть бути. І, відповідно, у коней, так як і у людей, можуть відбутися скол зуба, що, відповідно, призведе, бачите, я от ручками розковирюю, можуть призвести до проблем із зубами. Крім цього, додаю гранули. <clears throat> Вони ось так ось виглядають, їх можна їсти просто не запареними, але так як я роблю кашу, тому я їх розпарюю. І крім цього всього, я додаю все-таки перебите. Тут також є перебита кукуруза і пшеничні висівки. І додаю сюди.
Активно перемішую. Для чого я це роблю? Для того, щоб якщо коні їдять дуже вологе, ну так як і ви, уявіть собі каша, яка вам пристає до зубів, до ясен, тому це не дуже приємно. А от кашка, яка собі має якусь таку і не суха, і не занадто волога, приємна для того, щоб її з'їсти. Так вийшло сьогодні, що у мене не всі гранулки розпарилися, але в основному розпарилися. І от така їжа у нас вийде для коней. Крім цього, в мене ще зібралося, я діткам обрізаю яблука. Тут яблука і гарбузик. І я їм теж це сюди вкину, але вже тоді, коли буду давати, бо ось камера втекла. <clears throat> Давати я їм це буду ввечері. І я це взагалі роблю, тобто запарюю я за день до того, мається на увазі кукурудзу, того що вона жорстка, їй потрібно час на те, щоб розпарити. Якби це був цільний овес, то також я б запарювала його раніше. Кажуть, що дуже добре, коли воно проросте. В мене кукурудза не проростала, а от овес, він давав такі малюсінькі-малюсінькі пагінці, і кажуть, там набагато більше вітамінів, тому теж такі варіанти я пробувала. Кукурудзу я запарюю раніше, а гранули вкидаю перед тим, як іти вже до коней, тому що вони розпарюються буквально за там хвилин 5-10, і вони потрібні для того, щоб прибрати зайву вологу від кукурузи, яка залишилася. Ну і крім до цього, я вже те, що сказала, вкидаю сюди висівки і теж перемелену кукурузу, зовсім перемелену. Це годую зараз я їх так. Якби в мене овес не закінчився, то замість кукурузи в мене був би або перемелений овес, висівки і перемелена кукурудза, плюс гранули. Бо гранули я зачасту купляю, або ну, ці мені <laughs> дісталися, а взагалі гранули я купляю, або це можуть бути <clears throat> павловські, або це інших виробників, які в Черкасах просто можна купити. От, ну, зараз оці використовую. Поки що мені вони дуже подобаються. Наскільки сильно, я ще не визначилася. От, але розпарюються вони добре і так вони жуються досить приємно. Коники полюбляють.
Так що отак я годую зараз <laughs> коней. І моя рекомендація, звичайно, це в будь-якому випадку, щоб якщо ви годуєте не гранулами, не мюслями, то все-таки зерно запарювати, тому що сухе – це завжди сухе. Тому що що вам буде приємніше їсти? Просто сухе печиво якесь, навіть якщо воно буде дуже смачне, все рівно вам його захочеться якось трошки розмочити. Так само і коням. Ось такий мій досвід. А зараз я покажу вам ще трошечки наших тваринок. Прийшла я до Венерочки. Венерочка, як завжди, руки облизує. Це перше, що їй хочеться робити. Сьогодні вже дуже-дуже тепленько. Да? Я зараз знаходжусь на території манежу, але поки тут було прохолодно, то тут у нас Венера звикала до місця, гулялася. Вона тут перекопала дещо трохи. От така в нас територія, там вже трошечки пофарбовано. Це парканчик зібраний не так давно. Дуже довго я його чекала, і в кінці того року чоловік його нарешті зібрав. Ми нарешті <laughs> дійшли згоди в тому, як воно має бути. І от така краса тут. Я не хвилююсь, коли в мене учні їздять, що вони підуть по сусідським городам. Як бачите, там парканчики сітки, там сусіди живуть. І з цього боку також за цим сінником нашим величезним. От. Там також живуть сусіди, і були інциденти, коли коні там у них гуляли, відповідно, їм не дуже подобається. Так, що вам ще показати і розказати сьогодні? Ну, я повернуся до свого здоров'я. Я ще досі не видужала 100%. Мої вуха ще нормально не чують. От. Ось тут у мене ззаду територія, такі палички навтикувані. Це тут має бути парканчик. Отак. Хочу зробити не просто парканчик, а щоб тут була така парканчик межа і росла тут малина. Щось мені таке хочеться. От, з цього боку теж планується парканчик, але тут я хочу кущі посадити. І зараз готую для цього місце. Тобто туди ще хочу засипати і навозу конячого, і зверху хочу нам накидати ще багато всякого, що може мені знадобитися, що буде добре для землі. Показати вам ще свої верби. <clears throat> Це верби, яким вже по 7 років. Їх в мене 3, я їх посадила з гілочок. І ось такі вони величезні виросли. Вони всі різні на вигляд. Але ось така краса. Мені дуже подобається ця місцинка. Хочеться ще його довести до ладу. Але ось так воно вже в нас є.